Сьогодні мені така честь попалася, встановлюється Едінгер, все класно. Я вже, правда, вварив деякі частини. Ось такі пластини вже вварив. Вже навіть трохи підфарбували, бо у нас тут то дощ, то нема. Ось так воно виглядає. Одну вже наживили профліст трошки. Зараз будемо все встановлювати сам замочок. Все буде круто, все буде класно. Так, беремо, встановлюємо зразу серцевинку ось сюди, прокручуємо ось цими бовтиками. Ось цими бовтиками, бачите? М5. Вони є в комплекті, ми просто їми прикручуємо і все добре виходить. Ось так, бачите? І несемо вже саму ручку щитуватель встановлювати на своє місце. Встановлюється вона буде ось на цій, сюди будемо прикручувати один і сюди ось другий будемо прикручувати, бачите? Отвір. Но не забуваємо о резинці. Тут така ще йде така ось резинка прокладка. Тобто не забуваємо її також встановлювати. Ось так, друзі, у нас вийшло ось такий замочок є, можна ключиком, ну тут буде стояти заглушка. Кульочок може вже знімати. Ось така виходить кодова клавіатура, можна карточкою, відбиток пальця. Ну, мій не підходить, я ще його не забивав туди, та й забивати не буду. Хай вже замовники самі собі забивають. Ну, мені подобається, тут красиво, все культурно, естетично, ну, взагалі, цяця. Кому потрібен такий замок, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться в шапці профіля. Також можна перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля.